У нас чергове оновлення. Евакуатор доставляє чергових два автомобіля. Перший це Kia Niro, двадцятий рік, максимальна комплектація. Автомобіль вже в нас йде трьохфазний і Volkswagen I D, якщо не помиляюся, дві тисячі двадцятого року. Це у нас четверта I D-шка. Ось таких чергових два автомобіля доставлено в Україну. Також у нас ще буквально хвилин п'ятнадцять тому прибув Nissan Leaf шістдесят два кіловати, комплектація Tekna, двадцятий рік. Також максимальна комплектація, шкіра Алькантара, все як має бути. І ще очікуємо на Тараса. Десь він повертається також з терміналу, доставляє B M W i X. Так, друзі, працюємо. Хто бажає придбати електрокар з Європи, доєднуйтеся до нашого телеграм-каналу, посилання в шапці профілю, щоб не пропускати цікаві лоти із аукціону. Там публікуємо актуальні автомобілі в дорозі, в наявності і також лоти, тобто автомобілі, які будуть розігруватися на наступні дні. Кого що зацікавить, кидайте посилання і зможемо придбати цей автомобіль саме для вас. Всім гарного дня!